Отака у нас пасочка. Так, ну досить гарна, в принципі. Давайте почнемо, знаєте, з чого? З того, яка вона на дотик. Тому що коли її береш, вона прямо аж от міняє форму. Не знаю, наскільки це має так бути, але вона прям дуже м'яка. От якщо її прям сильно стиснути, прямо стаються отут сліди від рук. Мені здається, що паска має бути трошечки твердішою. В принципі, ну, класична паска, да? У нас в голові це біла помадка білкова обов'язково і біленька, світленька, не шоколадна паска, ну максимум, я не знаю, з якимись там сухофруктами чи ізюмом. Давайте зробимо перший надріз, розріжемо її навпіл, подивимося, що у неї всередині. Нагадую, коштувала сімдесят п'ять гривень. І пуста. Пуста, але з родзинками, здається, і, можливо, там є ще якийсь десь якийсь цукатик. Ну, зараз будемо пробувати. Так, дивимося, як відстає упаковка, бо буває, що прям дуже прилипає. Бачите, от тут теж вона трошки, трошки залишається слід оцього тіста від паски. Ну, не знаю, на запах, як звичайна паска, в принципі, нічим, нічим таким не пахне. Так, пробуємо. Трошки тіста, трошки верхушечки, щоб встигнути спробувати всі, бо я чувствую, що я наберу тут декілька кілограмів за сьогодні. Так. Ну, перше, що, це, да, біла глазурь. Класична. Ніяких, ніяких новшеств, скажімо так. Посипка досить звичайна. Кульки гризуться добре, а об них точно не зламаєш зуби. Тісто м'якеньке, пухкеньке, солоденька паска. Не скажу, що супер солодка. Навпаки, досить навіть непогана на свої гроші, на сімдесят п'ять гривень, і, в принципі, грамовка у неї непогана. По ідеї, паска от має випрямитись, коли ми її стискаємо. Дивіться, от я її мну, а вона, ну, наче трошки розпрямляється, але, як я і казала, вона досить м'яка. При отакому поверхневому огляді двох половинок розрізаних, можна сказати, що тут є тільки родзинки. Ну, не знаю, навряд чи там десь якась ще курага завалялась чи цукатик. Да, в принципі, на свої кошти цього абсолютно достатньо. Це звичайна класична паска. Що тут ще можна сказати?